Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги перезаписувальний зошит формату А4. Це особливий зошит, який можна використовувати знову і знову завдяки спеціальним сторінкам, які підлягають повному стиранню. Цей зошит ідеальний для використання в офісі, школі, а також як щоденник або журнал. Він пропонує широкі можливості для творчості та організації ваших думок. Компактний розмір дозволяє легко носити його з собою у сумці або рюкзаку. Оновіть свою колекцію канцелярського приладдя цим інноваційним та практичним зошитом.